Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір із нашим підсумковим брифінгом цього тижня. Будемо говорити про головні заяви, рішення, які стосуються безпосередньо України. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію на Фейсбуці або на Ютубі наживо, в коментарях можете поставити запитання. Я спробую на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також обов'язково пишіть, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже приємно читати ваші коментарі і бачити, де є наша аудиторія. Отже, розпочнемо сьогоднішній інформаційний ранок тут у Вашингтоні, розумію, вечір уже у Києві, із повідомлень, які надійшли цього ранку від Пентагону. Отже, міністр оборони США Ллойд Остін переговорив телефоном із міністром оборони України Олексій, Олексієм Резніковим. І, за словами Пентагону, метою дзвінка було підтвердити непохитну відданість США підтримці здатності України протидіяти, протистояти агресії Росії. В викладі Пентагону йдеться, що міністр Остін також наголосив на незмінній підтримці міжнародного співтовариства у нарощуванні потужностей України та збереженні здатності України захищати себе у майбутньому. І про це свідчить, сказав Ллойд Остін, зобов'язання щодо безпекової допомоги, оголошені союзниками і партнерами за результатами найостаннішої зустрічі контактної групи з оборони України, яка відбулася минулого тижня у Брюсселі. Також очільник Пентагону цього ранку поспілкувався телефоном із міністром оборони Росії Сергій, Росії Сергієм Шойгу. І виклад цієї розмови був набагато більш лаконічним. За словами Пентагону, міністр Остін наголосив на важливості збереження ліній зв'язку в умовах війни проти України, яка триває. Сподіваюся, що більше інформації ми будемо мати вже після брифінгу Пентагону. Він відбудеться буквально за півгодини, тому в нашій програмі «Час Тайм» о двадцять другій за Києвом будемо говорити більше про деталі цих розмов, про важливість їх просто зараз. Отже, ще сьогодні, цього, цього тижня було багато, звичайно, важливих тем, і однією з таких тем наприкінці тижня стала Білорусь і потенційна загроза, яка може надходити звідти. Такі дані від Генштабу ми напередодні почули, говорили про те, що зараз, зважаючи на накопичення військ в Білорусі недалеко від кордонів України, і також про створення такого так званого угруповання російсько-білоруського військового, яке оголосили нещодавно, а може надходити якась потенційна загроза звідти. Це вже прокоментували і у Вашингтоні, і у Лондоні. Зокрема, Сьогодні, в п'ятницю, Міністерство оборони Великої Британії припустило, що нещодавна заява білоруського лідера Олександра Лукашенка про те, що тисячі військовослужбовців з його країни та Росії формують нове спільне угруповання, навряд чи буде реалізованою на практиці. І британське міністерство в своєму розвідувальному зведенні сказало і назвало неймовірним розгортання значного додаткового російського контингенту в Білорусі. Тобто також про це говорили напередодні Джон Кірбі, це координатор стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки США. Він напередодні знову ж таки заявив, що Сполучені Штати дуже пильно стежать за усіма розвитками недалеко від кордонів України. Він також сказав, що треба буде подивитися, наскільки серйозним може бути створення цього угруповання білорусько-російського, і чи взагалі це зможе змінити якісь стратегічні цілі чи стратегічну орієнтацію Білорусі. Він сказав, що Білорусь від початку повномасштабного вторгнення безумовно слугувала плацдармом і базою для російських військ, також логістичним центром. Однак Білорусь не наважувалася на пряме втручання в Україну а чи приєднання до російських військ для того, щоб воювати в Україні. І він сказав, що наразі не бачить у Пентагоні і в Білому домі ознак, що Білорусь змінить свою позицію у цьому. Що ж стосується перегрупування військ, але також збільшення кількості військ поблизу українських кордонів на півночі, він сказав, що насправді це може бути тактикою, яку використовує Кремль, щоб відволікти увагу від півдня і сходу України, де зараз, зараз тривають дуже успішний контрнаступ, наступ українських військ для того, щоб відвоювати, повернути українські території. І тому він вважає, що таке накопичення військ на кордонах України з боку Білорусі може бути спробою відволікти увагу. Давайте, власне, послухаємо коментар Джона Кірбі.
Це може бути тактика цієї нової асоціації, про яку вони говорять, і вона може полягати у тому, щоби спробувати змусити українців перемістити військових на цей кордон, як власний захисний механізм. Це може бути спроба побачити, чи зможуть вони відвернути українські збройні сили на цю частину кордону, щоб вони не були задіяні де-інде на Донбасі чи на півдні. Тож це може бути тактикою, але подивимося.
Така заява від Джона Кірбі. Також головною темою цього тижня була небезпека від іранських дронів. Ми знаємо, що тиждень розпочався із атак на низку українських міст, зокрема, знову ж таки, на Київ, на столицю. Також вражали російські обстріли і дронами, і іншими засобами, вражали критичну інфраструктуру, зокрема енергетичну інфраструктуру України. Безумовне засудження це викликало на Заході і в Білому домі, і також від представників низки країн.
Також багато було заяв, які стосуються безпосередньо співпраці Ірану та Росії. Напередодні якраз Джон Кірбі, знову ж таки, він підтвердив факт продажу іранських дронів Росії. Він сказав, що і Росія, і Іран продовжують брехати, буцімто не мають співпраці і не відбуваються такі продажі. Він також наголосив на тому, що через те, що у Росії є певний брак озброєння, їм немає де його купити, то у Пентагоні, в Білому домі очікують, що дійсно Іран піде на продаж інших систем Росії, зокрема систем «Земля-Земля» і, можливо, інших також. Також в Білому домі підтвердили, що насправді що, що іранські військові тренери перебувають у Криму, і там вони проводили навчання для російських військових, як користуватися цими дронами, і звідти ці дрони, власне, і запускалися. І Джон Кірбі наголосив на тому, що Іран стає учасником війни проти України, і сказав, що Білий дім буде робити все, щоб і контролювати виконання санкцій проти Ірану і Росії, і також розгляне запровадження подальших санкцій проти Ірану за таку участь. Також багато коментарів цього тижня було щодо того, про що свідчать такі атаки Росії, атаки на цивільне населення, і також оголошення про так званий воєнний стан на окупованих територіях України, які Путін спробував приєднати після не, нелегальних референдумів. І насправді в Сполучених Штатах позиція така, що Сполучені Штати ніколи не визнавали і не визнають спроб Росії анексувати українські території. А всі ці тактики і атаки на цивільних, і оголошення воєнних станів на окупованих територіях, це все вважають такими тактиками лідера, якому більше немає, яким немає що робити, і називаються ці тактики насправді такими панічними. І, власне, у президента Байдена запитали цього тижня, про що свідчать всі ці дії Кремля останнього тижня, і ось як він на це відреагував.
I think that Vladimir Putin
Я думаю, що Владимир Путін опинився в неймовірно важкому становищі.
finds himself
Мені це говорить про те, що, як видається, єдиний інструмент, який у нього залишився, це жорстокість щодо окремих громадян України, українських громадян, щоб спробувати залякати їх і змусити їх капітулювати.
and what it reflects to me is it seems his only tool available is to brutalize citizens.
Вони цього не зроблять.
От така заява від президента Байдена, що цього не станеться, попри те, як би не залякував Кремль, якими б атаками на цивільних не намагався примусити українців якось піти на якісь певні поступки. Також ми почули коментарі від Державного департаменту, знову ж таки, про оголошення так званого воєнного стану на тимчасово окупованих територіях України. І знову ж таки відповідь від, від Державного департаменту була дуже чіткою. Давайте послухаємо Веданта Патела.
It should be no surprise to anybody that Russia is resorting to desperate
Нікого не має дивувати, що Росія вдається до відчайдушної тактики, намагаючись встановити контроль у цих областях.
that Russia wanted to be
Правда в тому, що Росія не є бажаною в цих регіонах, і люди в Україні відкидають незаконне вторгнення Росії і силове захоплення української території.
rejecting illegal invasion and seizure of what is
Щоб не говорив чи не робив Кремль, щоб вони не намагалися запровадити своїми указами, паперами чи іншим чином.
no matter what the Kremlin says or what enact paper or otherwise, Crimea, Kherson, Luhansk,
Крим, Донецьк, Луганськ, Херсон, Запоріжжя – це суверенні території України, і будь-які претензії Росії на ці території є нелегітимними.
are sovereign.
Вони не мають жодного юридичного підґрунтя, вони не мають юрисдикції над цими територіями.
Any claim that Russia makes
Це українська земля, і своїми незаконними діями Росія грубо порушила український суверенітет і територіальну цілісність, а також порушила статут ООН.
they have no Uh, this is Ukraine's land. Russia has blatantly violated.
Цього тижня також багато уваги привернули певні заяви певних республіканців, зокрема лідера меншості в Палаті представників, республіканця Кевіна Маккарті, який, власне, в разі, якщо республіканці переможуть, отримають більшість місць в Палаті представників на виборах у листопаді, які відбудуться буквально вже за два-три тижні. Якщо республіканці отримають більшість, то Кевін Маккарті може стати керівником більшості в Палаті представників. І от через це його коментарі цього тижня викликали багато занепокоєння, адже він сказав, що Сполучені Штати не можуть виписувати безлімітний чек для України, не можуть надавати безлімітну допомогу, виділяти безлімітне фінансування. І насправді це, це заява його викликала багато коментарів, як з боку демократів, так і республіканців. Певні республіканці, знову ж таки, сказали, що не можна так говорити, адже допомога для України має лишатися незмінною. Також демократи засудили багато, саме розкритикували саме таку заяву. І напередодні президент Байден вперше висловився також про це. Він вчора виступав на фандрайзері для Демократичної партії, і він, зокрема, розкритикував такі заяви певних республіканців, які сумніваються у тому, чи варто продовжувати фінансову допомогу, виділяти додаткове фінансування для України на безлімітний час. Адже ми знаємо, що в Сполучених Штатах адміністрація Байдена говорить, що буде підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. І от президент Байден сказав, що республіканці, які говорять про те, що має бути які, якісь обмеження або якийсь ліміт цієї допомоги, вони насправді не розуміють, що вони говорять. І він сказав, що це набагато більше, ніж Україна, це Східна Європа, це НАТО. Це дійсно дуже серйозно і може мати дуже серйозні наслідки. І Байден сказав, що у них немає розуміння американської зовнішньої політики. Зокрема, це заява президента Байдена, яка стосується попередніх заяв певних республіканських лідерів, які сказали про те, що не можна давати Україні безлімітну допомогу настільки, скільки буде потрібно. Має бути певний контроль, мають бути певні обмеження. Також це коментували цього тижня дуже багато в Білому домі, зокрема речниця Білого дому Карін Жан-П'єр отак висловилася про те, як Білий дім сподівається мати двопартійну підтримку, яким би не був склад Конгресу після виборів в листопаді.
As you know, and you kind of laid it out, that United States has provided Ukraine with robust bipartisan support as Russia wages its brutal war uh, against Ukraine.
Як ви знаєте, Сполучені Штати надають Україні потужну двопартійну підтримку у той час, як Росія веде свою жорстоку війну проти України.
So we will continue to work with Congress and continue to monitor those conversations on these efforts uh, and support Ukraine as long as it takes.
Тож ми будемо продовжувати працювати із Конгресом, стежити за розмовами щодо цих зусиль.
We are going to keep that promise that we're making to the brave uh, Ukrainians who are fighting every day uh, to fight for their freedom and their democracy.
І ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Ми дотримаємося цієї обіцянки, яку ми дали хоробрим українцям, які щодня борються за свою свободу та демократію.
Uh, we thank leaders across the House and Senate, Republicans and Democrats, as I just said, it was a bipartisan effort, who are working with us to hold Putin accountable and support Ukraine uh, to defend itself from Russia's war crimes and atrocities.
Ми дякуємо лідерам Палати представників і Сенату, республіканцям і демократам, адже ми співпрацювали із обома партіями, аби притягнути Путіна до відповідальності та підтримати Україну, щоб вона могла захиститися від воєнних злочинів і звірств Росії.
So this is, again, we're gonna closely engage. Uh, we're gonna closely monitor these, uh, this, these discussions. I don't wanna get ahead uh, of what, what, uh, what Congress might look like uh, next year.
Я не хочу забігати наперед і прогнозувати, як може виглядати склад Конгресу наступного року, але знову ж таки, ми збираємося продовжувати взаємодію з Конгресом щодо цього питання.
Uh, don't wanna go into hypotheticals, uh, but again, we're going to continue to engage.
Отже, такі коментари в Білому домі. Також інші представники, зокрема Джон Кірбі, наголошують на тому, що Білий дім буде працювати із будь-яким конгресом для того, щоб ця підтримка для України лишалася незмінною. Друзі, дякую вам дуже за коментарі. Я бачу, що на зв'язку є Кривий Ріг, також тимчасово окуповане українське місто Ялта. Яворів вітає, Львів вітає, Італія, Мілан, Київ, Вашингтон. Також вітання Криму передають, Івано-Франківськ на зв'язку, Філадельфія та багато інших країн. Дякую, друзі, за ваші коментарі. Будь ласка, якщо у вас є якісь запитання, не цурайтеся, ставте їх, я спробую на них відповісти. Далі переходимо до наступної великої теми цього тижня. Це ситуація політична у Великій Британії. Ми знаємо, що прем'єр-міністрка Ліз Трасс подала у відставку. Про це і про наслідки такого рішення поговоримо із нашим лондонським кореспондентом Богданом Цюпином, який приєднується зараз до ефіру. Богдане, вітаю.
Вітання.
Богдане, давай спочатку розкажемо взагалі, що сталося у Великій Британії, чому Ліз Трасс іде у відставку буквально через сорок чотири дні після того, як вона була призначена прем'єр-міністркою, правильно?
Е, якщо коротко, то е, Ліз Трасс втратила підтримку своїх однопартійців, втратила підтримку своїх консервативних депутатів у е, британському парламенті. Е, вона сказала, що за цих умов вона не може виконувати ту програму, на основі якої вона стала прем'єр-міністром. Тобто, якщо коротко, то це так. Якщо трошки е, пробувати аналізувати, то найбільшим, найголовнішим е, очевидним поштовхом до її відставки була реакція на фінансовий план, так званий е, міні-бюджет, який був оголошений буквально е, кілька тижнів тому, е, у вересні. І той так званий міні-бюджет, фінансовий план уряду передбачав дуже е, сміливі, дехто би, можливо, навіть дехто з коментаторів каже, е, необачні, непродумані кроки, які полягали у е, підштовхуванні зростання. Ліз Трасс заявила, що вона як ідейна консерваторка, тобто прихильниця бізнесу і вільного підприємництва, хоче зробити насамперед так, щоб зростала економіка. І тоді, за її словами, усім мало би бути добре, тому що якщо зростає економіка, то тоді люди мають роботу, зростають зарплати, падуть ціни і так далі, і так далі. Але цього не сталося. Фактично, міжнародні фінансові ринки повалили її уряд, провалили її ідею, тому що після оголошення того так званого міні-бюджету, фінансового плану уряду, інвестори почали втікати, продавати британський фунт, який втратив майже тридцять відсотків вартості. Інвестори міжнародні також почали втікати від британських урядових облігацій, британського державного боргу, аж до такого рівня, що Національний банк Англії був змушений витрачати гроші, скуповуючи їх, тому що була загроза для деяких пенсійних фондів. Банки вимушені були дуже різко підняти відсотки по кредитах. Це означає, що для багатьох людей ціни, скажімо, їхніх кредитів на придбання будинків, те, що багато людей в цій країні виплачують там впродовж двадцяти п'яти років, а то й більше, раптом зросли на сотні фунтів на місяць. Тобто це дуже-дуже дуже серйозна, серйозна проблема, яка відбилася на обуренні депутатів, її соратників, яке, звичайно ж, підштовхує невдоволення населення пересічних британців.
Богдане, дуже важливе питання. Що далі? Хто може бути наступним прем'єр-міністром Великої Британії? І от, зокрема, наш глядач Володимир питає, які шанси є у Бориса Джонсона?
У Бориса Джонсона є шанси. Ще донедавна, буквально до вчора, час минає дуже швидко в Британії політичний, дехто казав, що ніхто не буде його підтримувати. Зараз є повідомлення, що буцімто він назбирав певну кількість голосів. Нагадаю, що процедура, яку зараз хочуть провести всередині Британської консервативної партії, знову ж таки, це не вибори, це е, обрання, не вибори в країні, це обрання лідера правлячої консервативної партії Великої Британії, яка вибирає свого лідера, і згідно з британськими правилами лідер партії є прем'єр-міністром.
Угу.
Він отримує право формувати уряд. Отже, не йдеться про те, що в Британії відбуваються вибори. Якраз це зовсім-зовсім окреме питання. І зараз є час до буквально е, другої години по обіді у понеділок. Е, претенденти на е, посаду лідера партії консерваторів у Британії повинні зібрати принаймні триста рекомендацій від своїх однопартійців, депутатів-консерваторів, членів е, консервативної фракції у парламенті. Якщо, е, ну, наприклад, Борис Джонсон не набере е, ста рекомендацій, він не виходить у, е, у змагання, так би мовити.
Угу.
Оскільки депутатів е, трохи більше трьохсот е, у, у британській е, фракції е, консерваторів у парламентській, то зараз дехто вважає, що буде, напевне, не більше трьох кандидатів. Це буде не так, як нещодавно обирали, коли Ліз Трасс стала прем'єр-міністром. Тобто зараз для консервативної партії в Британії дуже важливо провести ці вибори обрання свого лідера, а отже прем'єр-міністра, дуже-дуже швидко, набагато швидше, ніж минулий раз, тому що а, британці дуже невдоволені тим, як консерватори а, поводяться при владі. І дуже багато британців а, вимагають е, того, щоб відбулися загальні вибори в країні. Тоді е, мандат на владу консерваторів або буде підтверджений, або буде відкинутий, е, ймовірно, на, на користь опозиційної лейбористської партії. І ситуація така.
Ліміту довіри немає, безумовно.
Е, так, йдеться насамперед про довіру і про, ем, ну, про боротьбу ідей. Це дуже-дуже цікава боротьба ідей, тому що, власне, про що ми, про що ми тут говоримо, е, це е, як е, британські політики бачать майбутнє країни.
Угу.
І, і до речі, навіть американський президент Джо Байден, коли готувалися оці британські ідеї, які зрештою повалили уряд Ліз Трасс, які полягали у зменшенні податків для того, щоб підштовхнути, підштовхнути економіку. Американський президент сказав, що він не вірить у такий, такий стиль економіки. І він сказав, що це називають англійською trickle-down economic, яка полягає в тому, що буцімто, якщо створити добрі умови для бізнесу, якщо не оподатковувати підприємців, так, так званих творців багатства, тих, хто створює підприємства, фірми, компанії, тих, хто створює робочі місця, тоді, мовляв, оскільки вони будуть багаті, то тоді це якось буде і е, з'їздити, так мовити, і на, на, на нижчі, якщо так можна сказати, прошарки суспільства.
Угу.
І Джо Байден сказав, я в це не вірю. Е, є в Британії люди, які також це не вірять. Е, Ліз Трасс сказала, що вона вірить, але не вдалося їй.
До речі, потім питали в Білому домі, чи шкодує президент про свої слова, про таку критику ідеї Ліз Трасс, і сказала, це, здається, була Карін Жан-П'єр, сказала, що ні. Так що, насправді, цікаво. Богдане, ми, якщо говоримо, знову ж таки, зрозуміло, що це питання внутрішнє у Великій Британії, дуже багато на це впливають економічний стан, власне, всі голосують своїми гаманцями і кишенями, так? Але якщо ми говоримо про можливий вплив для України, що такі політичні турбулентності у Великій Британії можуть означати для підтримки України? Чи є фактично політична енергія для того, щоб і підтримувати Україну в той час, коли відбуваються такі великі політичні турбулентності у самій Великій Британії?
Е, я би почав з першого, е, того, що Британія не змінюватиме, ніщо не вказує на те, що Британія може змінювати курс стосовно України. Тобто Британія – країна, яка підтримує принципи, які вимагають допомагати Україні, принципи міжнародного порядку, які вимагають карати агресора і підтримувати жертву. Але якщо ми говоримо про оці проблеми з урядом, швидкі і надто часті зміни прем'єр-міністрів і, і, очевидно, урядовців, то, звичайно, що це все, як тут кажуть, сповільнює роботу шестерень, так, у, у механізмі. Тобто вони все ж таки повільніше крутяться, тому що все одно британська машина урядова, вона ефективна, відлагоджена, навіть без політиків Британія працює.
Власне.
Але є певні, є, є певні сповільнення, є певні проблеми, якщо уряд не в повному складі і не діє так, як треба. Так? Є ем, інший дуже, дуже важливий момент, тому що, наприклад, Теперішній призначений після відставки Квазі Квартенга міністр фінансів, нагадаю, Квазі Квартенг – це той, хто оголошував цей міні-бюджет чи фінансовий план уряду, який став таким провальним для Ліз Трасс. Так ось, теперішній канцлер навіть говорив про те, що британський уряд, витрати британського уряду бюджетні доведеться урізати. Він навіть е, натякав, хоча досить так обережно, про можливу потребу скорочувати, е, можливо, навіть військові видатки.
Mm.
Тобто все, зрештою, йде до того, що навіть попри те, що е, британські політики всі як один кажуть, що Україну треба далі підтримувати, і вони, вони збираються далі це робити. Якщо Британія буде мати економічні проблеми, вона просто не буде мати достатньо грошей е, на різні додаткові справи. Так? Тобто цей фінансовий план, е, проблема його полягала в тому, що уряд виділив дуже серйозні кошти на компенсацію, зокрема на, е, на те, щоб компенсувати британцям зростання, різке зростання цін на енергію, на газ і на, і на електрику, але при цьому Ліз Трасс наполягла на тому, щоб була втілена її ідея зниження податків, зниження податків на бізнес насамперед, щоб підштовхнути економіку, економіку, підштовхнути зростання. Критики кажуть, що це не працює, що не можна виділяти гроші з бюджету, при цьому зменшуючи надходження у, у бюджет.
Угу.
Тобто це така дуже цікава ідеологічна суперечка, але все дуже часто впирається в гроші. Допомога Україні також впирається в гроші. Це не просто заяви.
Це не, це не лише політична воля, це не лише політична воля.
Хоча, до речі, до, до речі, до речі, заяви також мають дуже велике значення, тому що ті жести, ті слова, які лунали від Бориса Джонсона, його візит як фактично одного з перших глав держав, чи то пак глав, глав урядів, який приїхав до, до Києва у ті, можливо, найпохмуріші, ще похмуріші часи після російського вторгнення, мали неймовірне значення.
Угу.
Це також як допомогло українцям, так і мобілізувало міжнародну, міжнародну думку. Але все ж таки слова, наміри – це все гарно, але при цьому ще треба мати гарний товстий гаманець для того, щоб не лише обіцяти, але й заплатити там, де треба.
Безумовно, Богдане, дякую тобі дуже за твій аналіз. Будемо більше говорити про Велику Британію і підтримку України вже в нашій програмі «Час Тайм» о двадцять другій. Побачимося тоді. Па.
Друзі, дякую вам дуже за увагу. Бачу, що багато також є коментарів, звідки ви нас дивитеся. Вітання з Кривого Рогу передають, також Чернігівщина, Данія передає привіт, Київ вітає, Волинь, також Тернопіль, Мала Лука, Львів, Вінниця, Веслі Чапел, Північна Кароліна, також Кропивницький, Мілан і багато інших. Греція на зв'язку теж є. Дякую, друзі, вам за вашу увагу. Будемо багато говорити сьогодні в програмі Час Тайм. Зараз очікуємо брифінгу Пентагону. Також буде прес-конференція держсекретаря США Ентоні Блінкена. Всі головні заяви, які стосуються безпосередньо України, будемо обговорювати в нашій програмі Час Тайм уже о двадцять другій за Києвом. Не пропустіть ефір. Брифінг повернеться до ефіру вже у понеділок. Мирних вам вихідних і побачимося. Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.